Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім миру, здоров'я, добра. Дітки, ми всі скоро будемо з вами зустрічати Новий рік. Я впевнена, ви всі так цього чекаєте і, мабуть, вже готуєтеся. Прикрашаєте дома свою кімнату? Чи поставили ви ялинку? А чи зробили ви якісь іграшки своїми руками? Хто найголовніша гостя в нашому будинку, в нашій оселі на Новий рік? Давайте спробуємо відгадати загадку.
І зелена, і пахуча, і пухнаста, і колюча посеред кімнати стала, нас зі святом привітала. Що це? Та це ж новорічна ялинка. Давайте навчимося робити ось таку ялинку із пластиліну. Але спершу вивчимо віршик Віри Багірової «Ялинка». Хто це у вікно стукоче? Увійти до хати хоче. От так гостя. Вся в сніжинках. Завітала в дім ялинка. Усміхається зелена, простягла гілки до мене. І запахло на всю хату лісом, хвоєю і святом.
Дітки, я думаю, ви дуже старалися виконувати роботу, і ваша ялинка вийшла просто прекрасна. І мені б теж хотілося на неї подивитися, тому я чекаю на ваші роботи та бажаю вам гарного дня. До зустрічі!